Всім привіт! Значить, сьогодні вже займаємося ми жниваркою. Зараз зварювальні роботи. Попозначали, де є тріщини. Зачищаємо, зварюємо. Я трошки повичищав тут. Такий бруд був дуже багато. І це вже я трошки вивіз. Тут вже позаварювали. Тут заварили. Зараз от не знаю, що це тут таке за електроніка. Але тут, ну от, я не знаю, як воно могло працювати. Казали, що все, вся електроніка десь там позамикало. Ну, звісно, що як воно могло працювати, якщо тут куча всього, всякого бруду. Зараз це все буду доставати звідси, дивитись, розбиратись. І е, прошу, може в когось є книжка з експлуатації Bizon сто десять. Якщо є в когось, поділіться. Якщо в електроні, дуже добре, е, напишіть в коменти. Я електронку свою скину або номер скину. І далі будемо вже розмовляти. Може, хтось має книжку, то готові навіть там за якусь певну ціну, не за всі гроші світу оплатити. Працюємо далі, роботи ще вистачає. Зараз будемо далі зварювати. Розберуся, що це, і покажу вам. Зняв я цю коробку. Вон тут всякого, це коробка з другої сторони, ну, захист. Значить, тут такий датчик висоти е, жатки. Тобто е, по висоті, наскільки вона тут від землі. Ось сам датчик, йде до вала, вал приєднаний до лапи. З другої сторони місце для датчика такого є, вал є, самого датчика немає. Не знаю, може він робочий, може ні. Зніму, подивлюсь. Так, продовжуємо роботу. Значить, зварювальні роботи на жатці.
Там, де повністю на, на ось цій лапі, там далі відсутній метал, наварюємо новий кусок нового металу. Далі трошки так поварили, тут будемо це все змивати, бо дивитись, може ще щось десь не працює, ну десь ще є якісь тріщини. Ось цю підставку, цю ногу, був вал, ось цей трошки вигнутий, зняли, повністю вийняли його звідси, вирівняли, змастили. Ручку сюди знайшли, там валялася ручка в металоломі, поставили ручку. Трошки там підшліфували і нормально поставили ручку, все стоїть, все добре, крутиться, я вже пробував. Все змащено. Так, тут щитки зняті. На мотовилі зробили. Так, ось тут видно, що нове. Був відсутня оця частина. Повністю нову цю частину ставили і таку саморобну втулочку поставили. Будемо ще втулки трошки пізніше ставити на інші місця, де немає втулок. Тут, там, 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 там. Ну, тобто багато втулочок, щоб менше ізнос був. Так, в принципі, поки що все. Працюємо. Зараз домкратом будемо піднімати, щоб прихватити там все. Зайчиків нахапаємося зараз. Ось така в нас робота. Напишіть, в кого є такий же ж самий комбайн. Вон він. В кого є такий самий комбайн. Поділіться досвідом. Як він, що він, до чого. Тому що він у нас, це перший рік, ми тільки робимо ремонт, навіть не знаємо, що ще до чого, які його можливості. Так, ще хочемо зробити тут проводку, тому що тут вся проводка поплавилась, десь пішло замикання і поплавило тут проводку. Буду це все розбирати, заново проводку робити, тому що ну, це вже проводка гнила, вона вже нікуди. Краще нову поставити. New Holland. Bizon.
Дивимося трошки масльонки. Одразу ж запакували солідольчику там в подшипничок. Туди змастилося. І тут так же ж саме змастилося. Так же ж саме тут змащено. І, в принципі, все. Працюємо.